Лиски собі звили гніздо в якомусь старому горщику з-під квітів.
А маленький что такое?
Сидить самка, а її самець носить їй по сухій гілочці, і вона будує все вище і вище своє гніздо. Із старого камишу, із якихось паличок.
Ням-ням-ням.
Так що скоро будуть курчатки. Не знаю, як це в неї таке гніздо вийшло. О, пливе її самець.
Ням-ням-ням.
Несе вже якусь паличку. Угу, дає їй. Якась паличка там вітром її знесло знову. Самка не париться. Так, самець знову щось знайшов. Зараз їй принесе у дзьобі. І буде у нас сім'я лисок знову.